Особисто для мене це також як поштовх і як перша ступінь у моїй мрії.
Олексій Бобін, учень одного з навчальних закладів Черкас, своє майбутнє бачить у сфері міжнародних відносин. Після двохмісячного стажування у органах місцевого самоврядування Черкас відчув, що став ближче до своєї мрії.
Це стажування, як для мене, перший крок в цю сферу, тому що це політична діяльність і плюс департамент, який обрав саме я, займається міжнародними відносинами міста Черкаси, це департамент економіки та розвитку.
Протягом 2 місяців черкаські школярі проходили стажування у органах місцевого самоврядування. За результатами стажування 5 переможців, які найкраще зарекомендували себе протягом 4 днів, мали можливість познайомитись з організацією роботи органів місцевого самоврядування в німецькому місті Білефельд.
Були відібрані найактивніші діти, найрозумніші діти, креативні діти. У них є своє бачення розвитку міста. Вони познайомилися з роботою 10 департаментів міської ради. Можливо, з цих дітей хтось і залишиться працювати в Черкаській міській раді. Набутий досвід у стажуванні їм пригодиться в житті.
Моїм проєктом був створення новітньої бібліотеки на базі бібліотеки Лесі Українки.
Отримавши можливість для свого розвитку і просування власних ідей, Олексій Бобін прагне подарувати таку можливість іншим.
Бібліотеки у нас в Черкасах та, в принципі, по Україні є такими доволі нудними через те, що вони є старого зразка. В моєму проєкті йшов розвиток цієї бібліотеки в тому напрямку, що ми могли б там створити такий простір, де люди могли б організовувати свої проекти.
Після нашої перемоги, переконаний Олексій, співпраця з німецьким Білефельдом продовжиться, адже ідея черкащан по створенню спільних проєктів і взаєморозвитку знайшла відгук у німецьких однолітків. В свою чергу, після поїздки заступниця міського голови Анастасія Чубіна зазначила, що Черкаська міська рада готується взяти участь у черговому спільному проєкті разом із німецькими колегами, який спрямований на покращення матеріальної бази закладів освіти нашого міста. Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.